Маланочку, пусти до хати маланочку.
Василь з Маланкою вступають в ваш дім, щастя, здоров'я бажають вам всім.
З Новим роком йдем до хати, щоб вам щастя побажати.
Зичу миру в цій хвилині всій українській родині.
Дай вам Боже мир в цій хаті, щоб були ви всі багаті, щоби ви і ваші діти процвітали, як ті квіти.
Ой, учора і з вечора пасла Маланка два качора, ой, пасла, пасла, загубила, пішла шукати, заблудила, та й приблудила в чисте поле, а там Василько плужком оре, ой, оре, оре, поганяє, на маланочку поглядає, ой, оре, оре, жито сіє, за ним все жито зеленіє.
Ой ти, Василю, Василечку,
Виведи мене на стежечку,
буду тебе я шанувати,
що неділеньки поливати,
що суботоньки промикати.
за русу косу заплітати, а в русій косі червона стрічка, наша Маланка файна дівка, наша Маланка не лінива, на камінчику ложки мила, на камінчику ложки мила, ложку й тарілку в Дунай пустила, ложку й тарілку в Дунай пустила, шовковий фартух замочила. Ой, повій вітре, буйнесенький, висуши фартух тонесенький. Ой, повій вітре, туди-сюди, висуши фартух межи люди. Ой, повій вітре з усіх сторон, щоби маланці не був сором, щоби матуся вже не дізналась, щоби із хати не прогнала, щоби із хати не прогнала.
Веселий час, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Він хоче вам слово Боже сказати, благословення принести до вашої хати. Може, в вашій хаті когось бракує, може, в вашій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні. Христос ся рождає по всій Україні.
Повільно.